Всем здравствуйте!
Опять мы будем считать. Мы, да.
Да, мы будем читать буквар.
Да, мы считаем, как это?
Українська мова, буквар, частина друга, перший клас.
Мы щи-, да, мы считаем сначала світ, а теперь будем считать буквы.
Частина друга, дві тисячі вісімнадцятий рік. Так. Ем, угу. Умовні позначення. Розповідаю, обговорюю, читаю повільно, читаю швидко, працюю в парі або групі, зроби, розіграйте. Знову в класі ми всі разом. Розкажи, що роблять діти на малюнку. Дім, смотри на рисунок.
А, малюнки покажут, кем, и кем хочет стать.
Канікули були веселі, канікули були корисні.
Так.
Г. Кора, гора, колос, голос, калина, Галина, ріг, пиріг, поріг, стеріг, сніг, сніги, сні, снігур, сніговик. Дім, не трогай жвачку. Гол, гай, луг, біг, ріг, ліг, граб, град, грак, гриб, грім, гурт, гном, г- круг, друг, тигр.
А мы это Г, О, Го, Га, Гу, Г, Г, нет, Г, Г, Ги, Ло, Ло, нет, Гол, Гал, Луг, Біг, Ріг, Ріг, Граб, Град, Г, Грак, Гриб, Грим, Г, гурт, Гном, Г, нет, К, Р, рук, Г, Д, рук, Тиг.
Угу. Гамак, газета, гарбуз. Угу. Голос, город, голов.
Можно я попробую? Гамак. Гамак, ло, го, лос, гусак, герб, газета, город, голоска, к, герой, герой, г, гарбуз, г, гарбуз, это арбуз.
Нет, тыква.
А что? А. Голуб, го, коты, г, Генерал.
Гриб гриби, грак граки, горб горби, голуб голуби, огірок огірки, папуга папуги, гілка голка,
Генерал. О! Я знаю. Я знаю. Гилка, голка. Кто правильно?
гілка.
Первое либо второе? Г- Ги.
Первая гілка. Угу.
Что правильно? Газон. Вазон. Вазон, думаю. Да?
Ну да, вазон.
Это палка, палка, галка.
Галка.
Теперь это ты.
Гірка, дірка, гірка. Був на світі грізний грім.
Можно, можно, это очень плохо. Був на в нет, с ви ти р г.
Дім, не спіши.
А я так не могу. Гризний грим, він
Не спіши, не спіши.
гримів, грозив усім, була на світі злива, го ві лива, бу, пусто, ти, лива, коли в небі гримнув грім, мало радості усім, а коли на стала з злива, то веселі сад і нива. Давай ты. Попробуй.
Був на світі грізний грім. Він гримів, грозив усім. І була на світі злива, говірлива, пустотлива. Коли в небі гримнув грім, мало радості усім. А коли настала злива, то веселі сад і нива.
А дай а, да, можно?
Прочитай, покажи на малюнку Гната, Олега і Богдана.
П, Г, Л, П. Кого?
Покажи на малюнку Гната, Олега і Богдана. У Гната буква П, в Олега буква Л, у Богдана буква Г.
Э, вот это, вот это. Это Богдан. А это у кого П?
У Гната.
У Гната это, а это вот это.
Олег.
Л.
Глобус, йогурт, райдуга, водограй, грамота, перемога, Ігор Гліб, гойдати, гойдалка, Сергій Григорій, Ганна Галина, Гнат Говерла. А навпаки, гіркий, солодкий, багатий, Знак питання. Ти должен відповісти. Навпаки. Як навпаки?
Богатый. Бедный.
Бідний.
Угу.
Легкий. А навпаки?
Твердый.
Важкий.
А, важкий.
Глибокий, мілкий.
Вот это вы богатый.
Загубити.
А, в этом.
Багатий, бідний. Загубити, а навпаки?
Как это? Где?
Знайти.
Да.
Галасувати.
Не голосувати.
Мовчати.
Все.
Розглянь малюнки, що в них є спільне?
Я знаю, я знаю. Елка, ежак. Как это? Иголки, нитки. Они...
Нет, это голка з ниткою, а это такие эти булавочки, не булавочки, что, как они, не знаю, как они называются правильно.
Да, да, можно это? Да. Пос... Можете показать подписчикам? Вот эти. Вот это, вот это мы. Не знаю. Мама.
Голки у них спільне.
Да, они все колючие. Они все колючие.
Конкурс у класі. Ганна Григорівна організувала конкурс у класі. Усі діти ліпили із пластиліну тварин.
О, о.
Гліб виліпив красивого білого голуба.
Можно? Га, на, г, ри, го. А потом ты. Г, ри, го, ри, в, на, о, р, р, га, ни, зу, ла, ла, ко, н, ку, р, с, у, к, ла, сі, у, сім, д, діти, ліпили із пластиліну тварин.
Не спіши, Дім, спокійно.
Тварин, тварин. Это?
Тварин. Дальше Гліб.
А. Гліб виліпив красиву го білого голуба Маргарита.
Пінгвіна. Вот.
П, Пі, Н, Г, В, на, С, Р, Гі, Й, Ко, з, лі, П, В, То, то, В, С, То, Го, П, Р, Мо, Та, А. Теперь. Га, Л, Н, К, П, Р, Р, Ви того папуго. Попуго.
Папугу.
А в мене гусак і гуска розповідала і на і ка га. А в і го р к с мо му га с т й т т г Р. Потім була виставка виробів.
Перемогли.
Вот это
Нет, ниже. Перемогли.
перемогли
Ли.
в конкурсі Галинка і Гліб багато дітей. Это класу проголосували за гарного барвистого папуго.
Класу.
Папуго.
Папугу.
А, сейчас. І білого голуба у наголо ло это, а, роду Галинка і Гліб отримали приз.
Ри. Все. Конкурс у класі. Ганна Григорівна організувала конкурс у класі. Усі діти ліпили із пластиліну тварин. Гліб виліпив красивого білого голуба, Маргарита – пінгвіна, Сергійко зліпив товстого бегемота, а Галинка – барвистого папугу. А в мене гусак і гуска, розповідала Інга, а в Ігорка смугастий тигр. Потім була виставка виробів. Перемогли в конкурсі Галинка і Гліб. Багато дітей класу проголосували за гарного барвистого папугу і білого голуба. У нагороду Галинка і Гліб, Гліб отримали призи. Все.
Так, нету закладки, да? Ну, ты запомнил, да?
Есть.
На чем мы остановились?
Есть, где-то была.
Да, это ее надо найти. Ладно, давай вот так вот сделаем. Все. Всем спасибо за просмотр.
И всем пока-пока.
И всем пока.